Блажен муж, що боїться Господа, і в заповідях Його перебуватиме. Спаси нас, Сину Божий, що від діви народився, співаємо Тобі, Алілуя. Сильним на землі буде сім'я Його, і рід праведних благословиться. Спаси нас, Сину Божий, що від діви народився, співаємо Тобі, Алілуя. Слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віку. Спаси нас, Сину Божий, що від діви народився, співаємо Тобі, Алілуя. Засяяло в темряві світло праведним, милостиве і щедре і праведне. Спаси нас, Сину Божий, що від діви народився, співаємо Тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже безсмертний Ти, і зволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом спаси нас.